Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. В неділю ми збиралися на стрімі і крутили оце прекрасне ес бе че вісімдесят сім плюс базова ікона або Центуріон, апгрейд, воно нове, воно вийшло вперше. А отже, ви просто неймовірні і накидали під сто шерплеїв, під сто ікон, багато хто збирав дві. Ми це все діло відкрили. Звісно, воно в одну нарізочку не влізло, тому було прийнято рішення розбити на дві. А отже, в вашій увазі сьогодні друга частина, в яку я ще докинув свої дві ікони, які відкрив особисто сам, щоб вам було цікавіше. Зібрав також задля контенту, і ще хто там потім на наступний стрім прийшов, доніс, так би мовити, в останній вагон потрапили. Отже, сьогодні в вашій увазі ще п'ятдесят з моїми двома, поглянути, як з цього падає. А в неділю, напевно, вас буде очікувати ще одна порція, тому що після оновлення ми також четвер під Boxing Day зібралися і класно провели час. Не забувайте підписуватись на канал зовсім скоро, думаю, або двадцять дев'ятого, або тридцятого числа ми будемо збирати з вами для розіграшу подарунків. Це буде PlayStation п'ять Slim, нагадаю, це буде від енергетичного партнеру Non-Stop, також підгони, і це буде ще футболка улюбленого клуба серед сабів і ще невеличкі, можливо, сюрпризи. Тож, не забувайте підписатись на канал. Буду щиро вам вдячний, допоможіть мені пробити десять тисяч підписників. Хочеться вже цю цифру побачити якомога швидше вже в новому році. І напишіть мені в коментарях отут, кого ви зловили. Мені буде цікаво, завжди читаю ваші коментарі і е, тішусь або баню тих, хто зловив надто гарний дроп. Сподіваюся, ваша кава заварена, у вас та ваших близьких все добре. Бажаю вам приємного перегляду. Я знов встану, щоб побачити на Walkout, ЦАП, Італія. Якщо Дель П'єро, то я не дарма вставав. Come and dance with me. Це, по-моєму, не Дзола, до речі. Це Роберто Баджо. Come my lady. Як карта у FIFA, на жаль, Роберто Баджо, це Габела, сорокова, скоро буде ювілейна. З такою активністю ми сьогодні і п'ятдесят проб'є. Давай, Фелікс, друга спроба. ЦОП, Франція, Макелеле. Він, по-моєму, теж е, Габела, до речі. Тому що він не коштує сто сімдесят п'ять тисяч. А, Піті. <laughs> Я думаю, це буде ще гірше. А пам'ятаєте, як ми раділи Піті та Макелеле в перших іконах? Як швидко летить час. Вже Тотті скоро, потім Тоци, потім нова Фіфа. Давай, ікона є в тебе чи ні? Є! Бачу, він відкриває. Кажу, почекай, він відкриває. А в мене вікно не відкривається. Шість. Окей, кажу, зараз буде, чат. Буде, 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 Ікер. Та, блін, відкрийся, ну.
Є, пішло вікно. Я, я бачу тільки пів екрану. З тобою стрімить полочка з нон-стопом і ялинкою, братан. Окей, я проголосую за Сікаріо, бо я його бачив. Він дійсно гарний. Давай, друга спроба. Тепер має початися свято карток. Але це не буде Пауло Мальдіні, да? Я по модельці побачив. Це буде Неста. Поки свято. Окей, часткове поки свято. Але ми, ми, ми рухаємось правильним шляхом. В нас вже ціла тринадцята перемога. З, з п'ятдесяти п'яти пакетиків. Боже. Ану, ану. ЦОП Франція, Макелеле. Ну таке собі. Купляй ще одну йди. Макелеле це сьогодні в нас, на жаль, Габела. Або Піті. Є одну калітку цього бездаря. Да. Red Bull краще, його п'ю з кавою і шоколадом, серцю пізда. <laughs> Але це я казав, тому що ти волоси з вуха не видьоргаєш. <laughs> І в мене є шанси. <laughs> Так, чат, вибачте, тим часом. Ганарейка пане, ЦАП, ікона, Італія, Роберто Баджо. сорок чотири на тринадцять. Шіш! Фігня. Ух, коліно, чули, як хруснуло? Ай. То треба зелений светр, щоб квікселить промокарти в інтерів гарні, клеїлись. Не так не працює. Миколаїч. Ні, чат, ну це була, я так розумію, якась моментний, моментна е, вспишка, моментна реакція від контори. Вони нам трошки подкинули, підкинули козирей і тепер знов сиплять карти, які не відбивають вартість пакетику. На жаль. А я пайор робить. Слухай, ти вже якусь фігню несеш, бро. Давай, десять хвилин і потім, ну реально, це молодість не, не, не знімає відповідальність. Так, друзі, пане Ігор Мороз і його перша ікона Міяма. Він так багато намагався намутити, накрутити всіляких штук, що перекрутив і витягнув Міяму. Я намагаюся робити все, що можу. Навіть святковий светр для вас вдяг, але поки моїх сил недостатньо, бо ми бачимо пана Санчеса вперше за сьогодні. Краще б ми його не бачили. сорок сім, друзі. Це вже шістдесят. шістдесята ікона, ювілейна. І лише тринадцять перемог. Я такого співвідношення ще не пам'ятаю. Так, це дешево, але краще б воно було ікс два по ціні, але падало б краще. Центуріон, невже? Ясно. І це Мікель Лаудруп, який навіть в версії Центуріонів не буде перемогою. Він коштує шістдесят тисяч монет.
сорок вісім. Виходить так, ніби перемога. Гюндо непогана карта. Та Гюндо непогана, але він не апнеться і крива так задирається, що він скоро буде вже стіна. Дякую за контент величезний, Коль, дякую. По-моєму, це був дебют. Вітаю, бо склад не пам'ятаю і не пам'ятаю нікнейм. Дякую за контент. Давай, пане Котовський, перша ікона. Тут є паклак, до речі, на аккаунті. Нападник, Україна, Миколаївич, доброго здоров'я. Тепер тобі не треба, не треба робити С Б Ч, жартую. Цей Миколаївич прекрасно залетить в своє власне С Б Ч. Віцель дев'яносто без C Z in the game, роблю тринадцять п'ятнадцять, тому маю право судити. Рекрутер. Ти робиш тринадцять п'ятнадцять? Нічого собі. Віцель дев'яносто. Це за токени? Опа, Котовський пішов, пішов в свої дідовські методи розводу контори. По-моєму, ще жодного разу цього сезону це не спрацювало. Саме F C Points. Да, тут без шансів. Я не вірю, що це буде Руні. Дивіться, я прям заздалегідь пишу Габелу. Це м- якийсь Майкл Оуен. Да, Гаррі Лінекер. Воно. Воно. Я б сказав би тобі, це тобі за форму, за форму Манчестер Сіті, але, братан, <laughs> зараз, напевно, не буду добивати. <laughs> Включу пісню. Пане механік. Let's go, Робер Пірес. Я здивований, як ми його не бачили жодного разу. Але це лише його базова версія, тому тут без шансів. Чекай з ним на еволюцію, до речі. Я думаю, що еволюція на ікон має бути вісімдесят сім плюс. Точніше, до вісімдесят сім. І там оці всі Переси, Дзоли. Дивіться, слухайте. Поки перша ікона, а ви слухайте. Рай для вуха. О, це Сава, до речі. Ви кайфуєте? Я знов забув, як це називається. Слухай, Сава дев'яносто перший, я тебе вітаю. Давай, тепер куміри, тепер на підрахунок. Це дівчина теж. Воротар, ясно. Все. Рахую в мінус. Давай, поглянемо, чи воно тобі принесе успіх. Ясно. Мені шкода. Коли таке бачиш, то просто шкода. Вітаємо в етері і бажаємо успіхів. <laughs> Нікнейм Пупсик. сі ді ем. Стоп. Ай, це Райкард, блін. Райкард, напевно, вже ні. Я побачив позицію нестандартну Голландію і в мене йокнуло. Але Райкард буде вже коштувати дуже дешево. дев'яносто тисяч монет. І собі навалю валюме. Давай.
Ц З, Голландія, Рональд Куман. Блін, хоча б одного Кройфа побачити, знаєте, прям центу... Р Д. Ми реально ж бачили з ікон без обмежень, з просто звичайних був набагато кращий дроп, ніж ці вісімдесят сім плюс, але з центуріонами навіть. Резону Squad Battles не має грати, да. Але, можливо, щось додадуть ще. Наступний кумір. Шановні, це буде Павло Недвед в пана Свуті. п'ятдесят шоста габела. Слухайте, я не знаю, ми сьогодні на якийсь рекорд йдемо по іконах. У F C двадцять п'ять так точно, ви неймовірні. Це вже скільки? сімдесят шерплеїв. І лише чотирнадцять перемог. І то з тих чотирнадцяти там реально половина була таких, що в принципі в склади не залітають. І ей, роздупліться. Та скільки можна? Да, відкрий ікону, будь ласка, щоб Ярику простіше було нарізати. Дякую. Ще одна ікона, пане Свуті, ЦОП, Франція. Макелеле. Який Макелеле? Виходить С Б Ч на Макелеле. І я вже сказав, що навіть С Б Ч на Макелеле не буде фулметою з одним золотим плейстайлом, а тут ще і п'яті, а на Макелеле. Шіш. Ще й гірше. Хіба під еволюцію його лишати? Давай, пане Владік Міраж, перша ікона, це буде Л М Франція. Стоп. А, ні, Л М Франція, це буде Пірес, бо Рібері маленький, я вже бачу цю зачіску, яку ми не дуже та і хочемо бачити. Але, от дивіться, друзі, Пірес, на Петі, Дзола, лишайте, не кидайте їх в С Б Ч, лишайте їх під еволюцію. Рано чи пізно вийде еволюція вісімдесят сім, напевно, максимум. Ікона, бо вісімдесят шість їх мало, ви їх туди всіх прокачаєте. Друга спроба — це Ікер Касільяс, це воротар, це перемога. Питання, чи він склад залітає з покращенням, чи там в тебе немає умовного Буфона, або іншої легенди, або Вандерсара, але в цілому це джі джі. Ти тепер справжній шакал. Будеш приймати участь в розіграші футболки свого улюбленого клубу наприкінці року серед сабів. Дякую величезне. А тим часом, чат. Ось він. Ви чекали на нього? Перший за сьогодні. Містер Усач. Отакий, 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 отакий. Опа, як він танцює, дивіться. Хоп. <laughs> Лише перший. Я здивований, що він перший. Серега зараз такий, дайте мені його, hell yeah. Підписався на три місяці in advance. Дякую тобі величезне. На тобі серденька. Михайлик тобі теж привіт передає. Дякую. І пане Вольфганг Амадеус. Тут може бути Рібері, я не бачу модельку. Ні, це, по-моєму, Пірес. Але я... Да, це Пірес, блін. Пане Вольфганг Амадеус. шістдесята ювілейна габела. Пеле дропнувся. Не вірю я в такі дропи. Чат, от чесно, сьогодні не вірю. Ровно один до чотирьох в нас, до речі, перемога до габел. А прям таких, щоб потужних перемог було не так і багато. Пане Вольфганг Амадеус, ваша друга спроба. Не кажи тільки, що це другий Пірес.
Йохан! Це Йохан Кройф! ЦАП Голландія! Будь ласка! Да, first touch! Тільки Михайлик увійшов до ефіру і одразу Йохан Кройф! Бляха! шістнадцять! Ай, шість. Неймовірно. Це вже реально, як, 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 як в анекдоті, да? Хоть бы отсосать у того, кто с ней переспал, да? Прошу пардона, вибачте, будь ласка, вибачте, але це Йохан Кройф. Шіш. Пане Віві Релекс. До речі, по-моєму, новий нікнейм. Можливо, дебют. Це Пуйоль, по-моєму. Да, це Карлітос. шістдесят перша габела. Диви, як красиво то увірвався. шістнадцять шістдесят один. Бачиш? Гарно, гарно. Пуйоль не дуже гарно. <laughs> Він ще й під еволюцію хрін знає, коли підійде. Пане Зак Мансон, він прийшов, він дочекався. Як завжди, як справжній чоловічий, але це не буде Центуріон Бекхема, це лише звичайний Бекхем. Я знов кажу, що я був би не проти, якщо б вони прибирали базові версії ікон центуріонів, які падають. З іншого боку, є такі топи, як Руд Гуліт, але кому він впаде? А так було б Бекса класно Центуріона побачити. Пане Ляна! І його перша ікона це Пір... Ні, це не Пірло, вибачте, це Павло Недвед, він схожий на Андреа Пірло. Я вже штампую, я вже наперед можу ставити габелиці, але, блін, інколи як вийде хтось, як ви самі знаєте хто. Платна оця на твічі на момент розіграшу. Так, пане Ляна, наступна ікона це буде Баштян Швайнштайгер, скоріш за все, бо високий. Матеос по модельці інший, тому мені шкода, але тебе заскамили full. І Габела пак Габела, і дві ікони теж, на жаль, лише Габела. Пане Кларксон Ігоре! До речі, теж такий нікнейм цікавий і незнайомий ЦАП Бразилія, але це може бути Сократиш. А ну дайте мені зачіску, я завтикав. Да, це Сократиш, не радій. Не радій, братан, це не буде Зіко, на жаль. Це Сократиш, який... Ми, до речі, перевіряли його ціну. По-моєму, він менше двісті тисяч через його ес бе че сто п'ятнадцять, да. Так, пане Шутік! Нарешті ви добралися зі своїм аккаунтом. ес те Німеччина, стіна, Мірослав Клозе. Це той аккаунт де Мбаппе? Він дві зібрав, нічого собі. А взагалі чотири. Він переплюнув всіх цього разу. Ясно. <laughs> Ну він точно більше не прийде. Коротше, це в мене місце прокляте, да? <laughs> <laughs> А, Ван Персі, вибач, окей. Ладно, але це все одно стіна. Куди тобі той Ван Персі? Пане Дніпро, дякую за контент. вісімдесят сім плюс. Центуріон. Або базова ікона. Привіт, консоль, знов вам. Ми повернулись. І привіт, містер Рікельме. Ми б краще не повертались до містера Рікельме. Шотік, ти зараз будеш давати share play, а тепер ми на тебе дивимось. Привіт. Що, реально в тебе проїбалась ікона? Прикиньте, в нього загубилась ікона, чат. В пане Шотіка загубилась ікона. сі ді ем Франція. Ні, це full стіна. В тебе три з трьох. Братан, хет-трік. Клод Макелеле або Еммануель Петі. В твоїх іконах. А це, по-моєму, шведка ця. Ні, це Пічон, блін. Я побачив зачіску таку, мені здалося, що це дівчинка зі Швеції. Але Пічон це фігня. Я вам скажу так, що там і її версія нова, я за неї бігав, вона така собі. Дуже дивно, але ця тим, тим паче. І ще одна дівчина, слухай, в тебе такий double, double дівчинок. І шістдесят дев'ять габел у нас було тим часом. І сімдесят, а тепер габела, тому що це Сміт. І ми вже визначились, вона з дедболом, вона без фінесу. Фінес був би перемога. До речі, в неї стати непогані. Насправді, навіть цієї. Якщо б вона була з золотим фінесом, я думаю, вона б дорожче коштувала. Насправді. І ми бачимо, до речі, зачіска оптимістична. Ні, це Райкард, на жаль. Шіш. Шіш, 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 шіш. Френк Райкард. Давай, Вадим, дякую за контент. Ще одна спроба. Дякую тим, хто підписався. Спроба номер два. І це Клювер, да? Ні, Англія. У... Слухайте, а це може бути і Вейн Руні по модельці. Ні, не Руні. Зачіска є. Райт, напевно, якийсь. Да, Ян Райт, перший раз ми його бачимо. Ну що, це офіційно найгірший пак на ікону, який ми бачили у F C двадцять п'ять. Погоджуєтесь? Окей, пане хижаче, давай. Правий вінгер. Хо-хо-хо! Перший у F C двадцять п'ять! Гарет Бейл! Сюди! Заради цього ми дивимось на всі ці габели, щоб просто після скільки, майже трьох годин стріму просто побачити Гарет Бейл! Іди сюди! Шотік, серйозно? З таким дробом можна на ікс два, ікс три на різко. Ой, можливо, якось так, да.
Ще одна спроба. А це, по-моєму, Дель П'єро. Ні, стоп, Дель П'єро лисий, це Баджо, да? Чи Дзола, це Дзола, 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 Дзола. Слухай, ну як другу опцію це точно непогано. Але в рахунок Габела. На жаль, мало дійсно класних карт сьогодні, може буде не так багато переглядів. А хто? Ютуб звідки дізнається? Кройф був, Бейл був. Ось тобі прев'ю, все. Чергова ікона вісімдесят сім плюс, базовий або Центуріон, ЦАП, Італія. Тут є фул габели, є перемоги, а є Джанфранко Дзола, який в нас ніби мав би бути в Габелу, а потрапив в перемогу, точніше навпаки, Алесандро Дель П'єро — це точна перемога. Чат, ну якщо, до речі, рахувати дзоли всіх, яких ми заловили по ціні в перемоги, то воно вийде приблизно один до трьох, а це вже не так погано. Ще одна спроба, вісімдесят сім плюс, давай. Let's go! Це М, Англія, це фігня. Все, в мене є і керування. Ти розібрався, пане пастор, твоя ікона. Головне тепер, щоб SharePlay не злетів. Не злітає, це П Англія. Це буде full габела. Неважливо, хто там буде. Навіть якщо це Стіві Джі, на жаль, він вже нічого не коштує. Лемпард так само. Це буде Стіві Джі. Слухай, це буде габела, але найкраща опція з цих карток. Але вже нерелевантна на поточному етапі гри. На жаль. Це може бути перспективно в теорії. Composure вісімдесят чотири. Ні, це мусор з таким composure ом. І без спейсу, ясно. Ясно. <laughs> Ай, бля, окей. Guess what? Да, да, да. Окей, чат, пошукам давайте, добре. Поїхали. Це не Шева. Уельс. Ох, бляха, ви називаєте, а я розумію, скільки тут стіни. Містер Усач? Блять, аренда. Англія, поїхали. Англія, позиції. Defender. Він був. Він був, чат. Він був. ЦАП, Бразилія. Сука, Рівалдо. Ой, блядь. Я просив Бразилію, але ж не ту. Ай. Слухайте, ідеальний підписник. Він мені каже, відкривай, що захочеш. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Побачити щось краще, ніж було в мене. Філіп Лам. Чат, от окей, вам випав Лам або Рівалдо. Кого б ви обрали побігати, якщо в склад вам обидва не залітають? Суто for fun.
Лам, лам. От я б теж лама. Да. Destroy God, ще одна спроба. Спробуй ще. В тебе твоя перша спроба краще, ніж моя перша спроба. А твоя друга спроба гірше, ніж моя друга спроба. Це Давар Шукер. О, Тотті Лам був крутий. А потім ще СБЧ було на якогось. Футіс, ні? Е, Міті Зака- Закарпатський гаражний. Міті Закарпатський гаражний. <laughs> Так, пане Джиммі Ту Таймс, це З ікона. Я не побачив модельку. Ано. Це, по-моєму, не Барезі. Це схоже на Каннаваро. По зачісці. Да, це Каннаваро. Е, Я в бані, ти мене не бачиш? Ні, чого ти в бані? А що ти писав? Про кубок я казав, що він не з'явився, я ж одразу відповів всім. Дуже складний вибір. Я за Туре не грав, але мені здається, скрипти всі. Друзі, ікона в пана Андрій, лівий вінгер, Бразилія. Це bait. Це не може бути Роналдіньо. Я тебе забаню, якщо це Роналдіньо, а мені випав Рівалдо. Це теж буде Рівалдо. Окей, справедливо. Братан, да. <laughs> Ні, ну сп... Ти погоджуєшся, да? Це було б прям максимально нечесно. Зловити два лівих вінгери бразильця на одному стрімі і тобі зловити Роналдіньо, а мені зловити Рівалдо. <laughs> О, Кеп, привіт! Я прослухаю твої голосові після стріму. Вони не прочитані, щоб я не забув. Вибач, я сьогодні був з родиною цілий день. Так. СТ. Уельс. Я ж кажу, ця тема не працює. Містер Усач каже тобі доброго здоров'я, шановні. З вами Уельський. <laughs> Радий вітати вас на новому СБЧ, куди я відправляюсь, як тільки ти надумаєш щось збирати. Я не знаю, що ти будеш відкривати, але я б не відкривав. Да, от я тобі і хотів сказати, може краще почекати. Ікона, E A, в- цей, ві, е, хотів сказати, Артуро Відаль з ірокезом. Але це, напевно, Ян Райт, і це взагалі full tilt буде. Ні, це Вейн Руні, слухай. Ну це хоча б щось. Я розумію, що ти розраховував набагато краще, але він хоча б якісь триста шістдесят п'ять тисяч коштує, відбиває вартість пакетику і насправді, ну, на- за нього, напевно, можна трошки і побігати. YouTube, дякую величезне за перегляд цього відео. Друга частина ікон шалених. Дякую всім за контент. Хто доєднався, приходьте до нас на стрім, в нас тут весело. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.